Друзі, вітаю! Це програма «Громадський контроль». І сьогодні ми будемо спілкуватися на важливу тему сьогодення. У гостях Костянтин Кашула, ветеран війни і капітан команди, яка вже нашуміла за ці 2 місяці «Гладіатори». Вітаю вас!
Вітаю.
Пане Костянтин, давайте трошки спочатку про вас поговоримо. От ви колишній військовослужбовець, за що ми вам дуже дякуємо. Розкажіть трошки свою власну історію, щоб потім ми розуміли, як вас доля привела саме до гладіаторів і чому виникли гладіатори, теж ми з вами обов'язково поговоримо.
Добре. Я Кашула Константин, мені 35 років, я родом з Ужгородщини. Свій шлях я почав у кінці 22-му році, де пішов добровільно у військкомат і призвався, де потім поїхав у Велику Британію, пройшов навчання і потрапив в п'яту штурмову. З п'ятою штурмовою я воював десь приблизно 4 місяці під Горлівкою, це Торецький напрямок, Майорський під Бахмутом, де я отримав важкого осколочного поранення.
От ви сказали, в 22-му році пішли добровольцем. До того мали військову якусь спрямованість, напрямок, займалися, служили?
Ні, не мав. Як на початку повномасштабного вторгнення я пішов в військкомат, мене не взяли, тому що я не мав військового досвіду.
Не взяли вас.
Не взяли, так.
Угу.
І так.
А от як відчули, що все потрібно, от я хочу йти? Що відбувалося тоді?
Ну, я не знаю, так в душі важко було дивитися на ті події, які відбуваються, що москаль вторгся на нашу рідну землю і творив на нашій території. Мені важко було на душі, і думка про те, що діти потім запитають же: тату, а чого ти не воював? Це саме більше мене внутрі.
От ми з вами дійшли до того страшного дня, коли ви отримали поранення, так? І поза кадром ми з вами говорили про те, що є декілька категорій людей, одні з них ті, які навіть після поранення не опускають руки, розвиваються, йдуть далі. От ви входите до цієї когорти. Якщо таке питання, напевно, навіть трошки провокативне, якщо б ви знали, який шлях потім вас чекає, чи у 22-му ви все ж таки пішли б до військкомату?
Так пішов, тому що я, йшовши на війну, я знав, що може бути ілі поранення, ілі в полон. І я з цією думкою був впевнений, що я зможу жити. Но як отримавши поранення, попавши в лікарню, мені сказали, що ампутація, дуже важко було сприйняти, як жити далі, що робити, в мене сім'я, діти, як їх кормити.
І що допомогло в цей момент?
Допомогло підтримка дружини, за що я їй дуже дякую, дітей, що підтримують мене.
І до сьогоднішнього дня. Я дуже вдячний.
Ми поза кадром теж з вами обговорили те, що спорт у вашому житті був давно. <laughs> Так, розкажіть трошки, яким спортом займалися.
<laughs> Ну, я
Відразу я буду спойлерити там багато чим. <laughs>
<laughs> Ні, не багато чим. Я ходив в зал, тренажерку, підтримував форму, займався футзалом, футболом. Небагато видів спорту я.
Ну, це багато. Я жодним не займаюся.
<laughs> Ну,
<laughs> Тому, знаєте, відносно це багато. Після поранення у вас був довгий період реабілітації, так?
так, довгий період реабілітації, лікування, протезування. І в середині 23-го я, попавши на відбірковий турнір Кубок воїнів, я там пізнав спорт. І коли протезувався, до мене підійшов пан Богдан і запропонував зайнятися амфутболом.
Що це таке?
Це футбол на милицях, який на сьогоднішній день розвивається в Україні, вже формується футбольна ліга України, вже збірна от 22 числа буде грати свій товариський матч з Бельгією і готується на жовтень на лігу конференцій.
Угу. Нічого собі. Ви одразу погодились.
Так, я одразу погодився, тому що я займався футболом і перші думки, як це, втративши кінцівку, можна далі займатися футболом. І мені це було дуже цікаво, чи я зможу знову грати в футбол. Так, і мені дуже подобалося, я став капітаном першої в Україні команди Покрова Львів «Амфутбол», де ми потім попали у чемпіонат Польщі, найсильніший дивізіон в Європі, і ми зайняли шесте місце в прошлому році.
Ну, спорт ви так гарно ввели в своє життя. Дисципліна, спорт, це все прийшло. А от як потім з'явилася, можливо, ідея, можливо, така просто думка, де ви її, можливо, озвучили, чи вам її озвучили, що потрібно створити команду ветеранів в Ужгороді?
Ну, у мене думка така була вже давно, тому що я і мав представляти збірну України Invictus Game, повітряні сили США у Лас-Вегасі. І в мене давно ця думка була, щоб розвивати адаптивний вид спорту на Закарпатті. І одного дня, дякуючи Тарасу Деяку, який запропонував мені поїхати в Мукачево, ще зустрітись з одним побратимом, обговорити всі деталі, що нам потрібно, що не це. І ми розпочали свій шлях.
В Закарпатті.
Коли? Ну, ми знаємо, що 2 місяці тому створили, так?
Це місяць був до того, як тільки місяць, ні, не довгий процес, тому що це потрібно було робити, бо багато всеукраїнських, українських змагань треба проводити в нас на Закарпатті змагання, тому що щоб ветерани не сиділи вдома, а займалися спортом і представляли нашу Закарпатську область на всеукраїнських, на міжнародних змаганнях.
Тільки місяць. Я думала, такий буде якийсь довгий процес. Ну, а наскільки ви бачили до того часу, як Закарпаття рухалося в цьому напрямку? Чи були тут умови для того, щоб ветерани могли займатися спортом і розвиватися?
Ну, умови були в спортзалах, але одному ветерану йти в спортзал, де багато людей і займаються, це, на мою думку, дуже морально важко.
Морально важко.
І самоліпший такий момент, коли ветеран займається з ветераном, тому що ветеран розуміє ветерана. І це є як психологічна реабілітація, так і фізична.
А як ви набирали учасників до команди?
Учасників набирали, в мене було пару знайомих, з якими я созвонився, затягнув зал, тягнув зал.
Угу.
І Фейсбук-сторінка, Інстаграм-сторінка створена була, і ми там анонсували, що набирається команда, яка буде представляти Закарпатську область на всеукраїнських і на міжнародних змаганнях.
Чи були впевнені в тому, що люди відгукнуться, захочуть взяти участь?
Так, був впевнений, тому що був важкий шлях набору гравців у Покрова Львів, тому що ми їздили по реабілітаційним центрам, хлопців затягували.
Угу.
Ну і я був впевнений, що команда створиться і буде гідно, тому що в нас є дуже багато ветеранів на Закарпатті, які пішли перші дні захищати нашу Україну.
Ну і давайте вже трошки про те. 2 місяці тому створили. Які успіхи, які бачите за 2 місяці, от мотивація, поведінка учасників команди? Наскільки, я бачу, що ви цим горите просто, так, і тому цікаво побачити, яка тут атмосфера. Розкажіть нам трошки.
Атмосфера, от зараз у неділю пройшли перші змагання, які ми проводили тут у цьому залі. Кубок Карпатської Січі, були учасники, хлопці, яких запросили з ТЦК, з наших реабілітаційних центрів, з лікарень, які прийшли подивитися просто і прийняли участь. Так, і я бачу прогрес і думаю, що команда буде біля 50 учасників.
А наразі скільки учасників?
Наразі є 17 учасників з цілої області, тому що є 3 учасника з Хуста, один учасник із Тячівщини, один з Мукачева, вже два з Мукачева, <laughs> і всі з Ужгородського району і з Ужгорода.
Угу. А вікова категорія яка?
Вікова категорія в нас До 50 років зараз, на даний момент.
І наразі до вас ще можна долучатися, так?
Так, долучатися, і будемо раді бачити в команді.
Знаєте, наостанок хочу зачепити тему життя ветеранів війни. От я трошки вам поза кадром розповіла, що зараз спостерігається така тенденція, що, можливо, люди не зовсім знають, як себе поводити, можливо, не зовсім знають, як говорити, що сказати, про що краще не питати, не говорити. Можливо, ви дасте якісь поради. Я знаю точно, що ветерани хочуть, щоб до них ставилися просто нормально, як до звичайних людей.
Просто нормально, як до звичайних людей, і ми інтегруємося в суспільство і хочемо, щоб суспільство інтегрувалось до нас.
Так. Оце ключове.
Так, це ключове.
Так, дякую вам дуже гарно. Можливо, розкажете нам трошки про плани, які чекають нас попереду.
Так.
Що ми можемо від вас побачити, коли треба вболівати вже йти?
Ну, вболівати вже можна цієї суботи-неділі. Команда їде в Львів на Сильні України, де буде у суботу у Львові представляти Закарпатську область і у неділю у Івано-Франківськ. Потім їдемо в Чернігів, будемо у Берегові, Хусті, Тячеві. Обласні та дуже великий, і я задоволений тим, що є з чим працювати, є з ким працювати, є де працювати.
Фронт роботи великий. А от тут важливе питання, я забула. Чи є жінки в команді?
Ні, поки що немає. І ми думаємо над цим питанням, тому що є ветеранки, і ми будемо раді бачити жінок в команді.
А будуть? Звичайно. Отак от. Тому закликаємо кожного не боятися і звертатися обов'язково. Пан Костянтин, дякуємо вам за цю розмову, за те, що ви робите для нашої країни. І, можливо, наостанок закарпатцям щось побажаєте.
Побажаю, <laughs> що можу побажати? Щоб
Миру, миру, звичайно.
миру, миру.
Дякую вам дуже гарно за цю розмову. Обов'язково ще побачимося. Чекаємо на нові вершини, на нові звершення і будемо тримати за вас кулачки. Це була програма «Громадський контроль». Обов'язково побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!